Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – медичний форпост, який щодня рятує життя військових та цивільних. Одним із найвідповідальніших напрямів у структурі лікарні є відділення інтенсивної терапії новонароджених. Тут ведеться боротьба за життя немовлят із перших хвилин після народження, передчасно народжених із критичними станами, ускладненнями чи вродженими вадами. Відділення оснащене сучасним обладнанням, а лікарі мають високу кваліфікацію та досвід роботи в екстремальних умовах. Вітаю! Ви дивитесь телеканал D1 і в ефірі програма «Здоров'я UA» – територія важливих розмов про медицину, яка щодня рятує життя. І сьогодні поговоримо про одну із найвідповідальніших і водночас найнапруженіших сфер медицини – дитячу реанімацію. Там, де кожна хвилина має значення, там, де лікарі працюють не лише із найменшими пацієнтами, а й з великими емоціями їхніх батьків. У нашій студії завідувач відділення інтенсивної терапії новонароджених обласної лікарні імені Мечникова Олексій Таран. І поговоримо про те, що відбувається за зачиненими дверима реанімації, про те, як приймаються рішення і що можуть зробити батьки, аби уникнути критичних ситуацій. Отже, Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
І для початку розкажіть, будь ласка, про специфіку роботи дитячої реанімації. З чого починається день у вашому відділенні?
Наш робочий день починається з обходу по відділенню разом з заступником медичного директора, завідувачем акушерського стаціонару. Ми переглядаємо стан дітей, які зміни, плануємо їх додаткові методи обстеження або лабораторної діагностики, приймаємо нових пацієнтів, якщо такі є в наявності, і відбувається консиліум із прийняттям подальших рішень для їхньої стабілізації.
Скажіть, будь ласка, з якими станами найчастіше потрапляють до вас діти?
Ну, найчастіше на першому місці це у нас дихальні розлади або дихальна недостатність, це асфіксія в пологах, це інфекційні моменти або ж септичні стани новонароджених, це вади розвитку новонароджених та недоношеність або низька маса тіла при народженні.
Скажіть, будь ласка, ось яка відмінність між дитячою та дорослою реанімацією? Що є найскладнішим?
Ну, дитина це не, скажімо так, не доросла людина, да?
Зовсім інші фізіологічні, анатомічні складові, зовсім інші перебіги тих чи інших захворювань, тому це зовсім інша історія. І саме найважче – це психологічний іменно стан надавати реанімацію новонародженій дитині.
Тобто психологічний фактор, так?
Психологічний фактор, так.
Угу. Розкажіть, будь ласка, психологічний фактор, на нього впливає і якась дія батьків, коли вони, звісно, переймаються, можливо, там задають певні питання незручні.
Да. Да, в цьому вся і складність нашої, скажімо так, праці, в тому, що ми рятуємо життя дітей та в присутності, скажімо так, матері, батьків, хто знаходиться в пологовій залі. Да, це теж один із наших таких складних моментів в нашій професії.
Угу. Як приймаються рішення про переведення дитини в реанімацію?
Ну, у нас, як за правило, це командне рішення, тому що у нас 24/7 працюють два лікаря. Це лікар-неонатолог та лікар-анестезіолог дитячий. Також нам дуже допомагають лікарі-анестезіологи дорослі та лікарі-акушери-гінекологи теж можуть з цим справитись. Якщо стан дитини сумнівний або важкий, або критичний, то командою приймається рішення про переведення дитини в відділення інтенсивної терапії новонароджених. І він з пологової зали чи з операційної надходить в найкоротший час, в декілька хвилин, і починається його лікування вже в відділенні.
На які фактори зазвичай звертають увагу спеціалісти, медики, і розуміють, що ось це, як то кажуть, red flag, так, червоний прапорець?
Ну, це, так сказано, вітальні функції дитини, да, це легеневі та серцеві показники. Тобто, якщо лікар бачить, що у нас якісь є дихальні розлади, або гемодинамічні порушення, або порушення свідомості, або неврологічна якась симптоматика розвивається, для діагностики та стабілізації, ну, треба додаткові методи дослідження. Тому це, звісно, перевід до інтенсивної терапії і до постійного моніторингу стану дитини з кінцевим визначенням тих проблем, які у нас є.
Багато лікарів, багато медиків використовують такий фразеологізм, як «золоті хвилини». Поясніть, будь ласка, Олексію, що таке золоті хвилини у дитячій реанімації?
Ну, да, є такий термін. Ми намагаємось ці хвилини якби берегти, тому що чим раніше ми приймемося до своїх дій, тим кращий буде стан дитини потім.
Зазвичай реанімація новонародженого, да, по протоколам відбувається до 10 хвилин, інколи воно продовжується, але за ці 10 хвилин стан дитини потрібно стабілізувати, хоча б вирівняти, а найкраще це покращити стан дитини. І компенсаторно діти, якщо не гаяти час, дуже швидко можуть відновитися.
А як виглядає зазвичай перша доба в реанімації для дитини та її родини?
Для дитини це постійний моніторинг життєво важних функцій, це, скоріш за все, якась респіраторна підтримка, чи інвазивна, чи неінвазивна, це парентеральне харчування, можливо, якась гемодинамічна підтримка. Для батьків зазвичай це стрес або шок. Батькам інколи складно пояснити, чому дитина попала до інтенсивного блоку. Ну, для нас це наша робота, звичайно.
Скажіть, будь ласка, ось щодо емоцій, тому що ось коли мама народжує жінка, так, і ось стикається з подібною ситуацією, в неї і так стресова ситуація, тому що вона тільки що народила, і плюс цей фактор невідомості, так, і певної загрози здоров'ю і життю дитини.
Так.
А наскільки ось молоді мами, так, ось до вас звертаються, які питання ось задають? Чи є певні спеціалісти, котрі, можливо, заспокоюють?
Ну, перші психологи, які зустрічаються, це лікарі пологового нашого стаціонару, це і акушери-гінекологи, які працюють з жінками, це і дорослі анестезіологи, які теж можуть допомогти. Ми відповідаємо за життя та здоров'я дитини. Звісно, мати не знаходиться в такому стані, що вона може неадекватно приймати любу інформацію, може приймати її критично, може з розумінням. Тому наше завдання – це надати правдиву інформацію, здобути довіру від батьків. От, і в подальшому це покращить динаміку стану дитини та її лікування в нашому відділенні.
Олексію, скажіть, будь ласка, чи допускається участь батьків у процесі лікування і чи можуть вони бути поруч із дитиною в такі моменти?
Так, звісно, якщо стан дитини дозволяє, якщо стан матері після народження дитини теж не викликає ніяких у нас страхів, то батьки допускаються до відділення інтенсивної терапії новонародженої. Вони, навіть коли стан дозволяє, приймають активну участь в догляді за дитиною і самі на власні очі бачать стан та динаміку, як лікується їхня дитина.
Ось ми трошечки якраз поговорили про психологічне налаштування батьків, так, під час такої певної кризи. Поясніть, будь ласка, наскільки це важливо і чого можна уникнути, якщо є певне психологічне налаштування батьків?
Ну, у нас, скажімо так, психологічне налаштування, все це індивідуально, ми не можемо 100% <clears throat> матір заспокоїти. Намагаємось не дозволяти, скажімо так, матерям з поганим настроєм приходити до дітей, тому що діти відчувають, діти потребують навпаки підтримки та уваги доброї. Да? Також дивимося за тим станом, в якому матір зараз перебуває, який в неї сімейний стан, чи вона тимчасово переміщена, чи військова, питаємось допомогти, підсказати. Також у нас працюють психологи за потребою, ну це вже, скажімо так, в таких критичних станах. Зазвичай ми маємо досвід і справляємося з такими станами.
Угу, я вас зрозумів. Давайте поговоримо про обладнання, з яким ви працюєте, так, у вашому відділенні. Ось яке обладнання вважається критично важливим для дитячої реанімації? Я так розумію, це апарат штучної вентиляції легень, так? Чи доречно його приміняти для новонароджених?
Так, саме дороговартісним апаратом є апарати штучної вентиляції легень. Це критично важливі. Да. Далі у нас йдуть монітори, які фіксують роботу серцево-легеневої системи цілодобово. Також це інфузомати, які додають споживчі речовини та інфузію ліків, тому що недоношених новонароджених неможливо капати зі штативів, як у дорослих. Да, все це мікродози, маленькі об'єми, тому це тільки через інфузомати. Інколи на одну дитину, якщо вона в критичному або тяжкому стані, використовується їх декілька, не один. Також це апарати кювези та відкриті реанімаційні системи для обогріву і контролю температури дитини. І все інше це діагностичне обладнання, ультразвукова діагностика, рентген, діагностичне обладнання. Ну, це таке те, що саме таке дороговартісне і критичне.
Реанімація новонароджених майже ключове відділення нашої лікарні Мечникова. Там, де народжується життя і йде перша боротьба, щоб дитя, щоб людина Обов'язково вижила. Це те місце, де треба доглядати самих маленьких українців, яким потрібна турбота лікарів. І великий колектив Мечникова, великий колектив наших анестезіологів, реаніматологів вживляють дитині все можливе, щоб вона змогла вирости здоровим українцем. Ми цінуємо спеціалістів, які сьогодні показують високі рівні роботи. Сьогодні ми робимо програму репродукції, тільки що прийшли з пологового будинку і розуміємо, наскільки важливо для нашої країни сьогодні мати такі підрозділи, які будуть підтримувати життя з самого маленького віку, з моменту народження. Тому реанімація новонароджених для нас є такою же ключовою, як і всі реанімації, які сьогодні лікують і поранених, і цивільних після великих вибухів.
Як змінилось ось забезпечення і стандарти дитячої реанімації за останні роки? Чи були якісь нововведення?
Постійно переглядаються стандарти, накази по реанімації новонародженим, по їх лікуванню та догляду. Кожних 5 років приблизно вони оновлюються і змінюються. Ми за цим слідкуємо і знову ці всі новшества теж в нашу практику ми вводимо. Не дивлячись на те, що наша держава перебуває в стані війни, дякуючи волонтерам, місцевій владі, ми забезпечені необхідним обладнанням, маємо в своєму резерві навіть декілька апаратів, тобто поскаржитися зараз я не можу. Все в достатку.
Я вас зрозумів. Щодо оновлення, так, цих норм і стандартів, за якими критеріями ви ось слідкуєте? Так, це ВООЗ, так, Всесвітня організація охорони здоров'я, чи...
Зараз, да, різні є істочники інформації, да, ну, накази МОЗовські, це те, що ми повинні відповідати їм. Також слідкуємо за новшествами європейськими, американськими. Наші теж лікарі є, які пишуть чудові статті і ведуть чудові лекції, за якими теж слідкуємо і теж внедряємо.
Скажіть, будь ласка, чи існує у вашому відділенні, у вашій лікарні певна така співпраця, коли іноземний спеціаліст приїздить до вашого відділення і ділиться своїм досвідом?
Ну, на жаль, до нашого відділення іноземні спеціалісти з неонатології не приїздять, але з пологових стаціонарів з інших країн до нас приїздили. Да, це акушери-гінекологи були у нас з Литви, з Польщі і з Чехії, і Словаччини. Ну, там більше досвід якби в плані ведення вагітності і породіль був, але неонатальний, ну, ми мріємо про такий досвід, про обмін з європейськими країнами.
Угу. А наскільки часто ви маєте справу із передчасно народженими дітьми? Наскільки поширена взагалі ця проблема?
Ну, це сама найбільша частина нашої роботи – це передчасно народжені діти, тому що вони потребують найбільше нашої уваги. У відсотках, скажімо так, приблизно 15-18% дітей, народжених в нашому стаціонарі, це передчасно народжені в тому чи іншому терміні гестації, терміні вагітності. В абсолютних числах це десь приблизно від 5 до 10 дітей на місяць. Але лікування і виходжування такої дитини може займати декілька місяців. Тому вони у нас постійно в наявності, постійно ми ними займаємося і виходжуємо.
Які шанси на повне відновлення після критичних станів у дітей?
Ну, якщо своєчасно прийняти всі міри, якщо отримали стабілізацію дитини в найкоротші часи і з поліпшенням далі в нас іде лікування, то шанси до відновлення дуже великі. Але це, знову ж таки, надання в перші хвилини, да, правильно, адекватної допомоги і в правильному місці надання.
Угу, я вас зрозумів. Скажіть, будь ласка, ось ми поговорили про зміну стандартів, так? А чи змінились ось типові причини госпіталізації через воєнний стан в Україні?
Ну, причини госпіталізації залишились майже ті, змінився склад, скажімо так, породіль, які до нас надходять, тому що це породіллі надходять також не тільки з нашої області, з нашого міста, а й надходять з тих областей, в яких зараз ведуться активні бойові дії. Ну, це інша когорта населення, які знаходяться в більш шоковому стані в порівнянні з нашими жителями, які втратили домівки, родичів, роботу, все інше. І знаходяться в такому стані, який являється вже, скажімо так, доволі нелегким. І цим породіллям надавати допомогу, ну, вдвічі, втричі відповідальніше, тому що ми не маємо права на похибку, і ми повинні зробити все 100% для того, щоб врятувати життя їй і її дитині.
Ось ми раніше зачепили тему з вами, що працівники вашого відділення, окрім своєї надзвичайно складної роботи, ще стикаються ось із таким складним емоційно-психологічним навантаженням. Поділіться, будь ласка, як ваша команда справляється з таким навантаженням?
Ну, у нас досвідчена команда, у мене працюють вже лікарі, які мають досвід не 3-5 років, а більше десятка років. Медичні сестри теж у мене всі вищої категорії, які працювали зі мною разом під час ковіду і під час активних бойових дій. Ми всі ці обстріли вже не один раз переживали. <clears throat> Тому дійсно ми всі переживаємо як за наші сім'ї, так і за наших пацієнтів на роботі. Тому емоційний стан інколи у нас дестабілізується, але є у нас.
Звідки ви черпаєте ці ресурси?
Це, мабуть, генетичний наша складова.
Скажіть, чи не трапляються такі випадки вигоряння через це?
Трапляється. Трапляється, звісно, трапляється. Треба інколи дати перепочити, дати додаткову відпустку або дати час на вирішення якихось своїх сімейних питань. Звісно, серед медичних працівників зараз це зустрічається дуже часто.
Так. І наостанок, що б ви хотіли сказати усім батькам, які хвилюються за здоров'я своїх дітей?
Хочу сказати, що ви не одні, що є лікарі, які 24 на 7 рятують життя дітей, і щоб ви не зволікали і зверталися за допомогою при змозі.
Олексію, я вам дуже дякую за цю дуже цікаву і дуже важливу розмову і за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякую.
Реанімація – це не лише про апарати і цифри на моніторах. Це про віру, досвід і безсонні ночі. Ми щиро дякуємо Олексію Сергійовичу Тарану за відверту розмову, за людяність і за сотні врятованих життів. Це була програма «Здоров'я UA» на телеканалі D1. Бережіть своїх дітей, довіряйте фахівцям і не втрачайте часу, коли йдеться про здоров'я. До зустрічі у наступному випуску.